Ми повертаємося після довбаного холоду до довбаної спеки, а тому ця новина набуває особливої актуальності. Охолодження на основі кристалів може запобігти перегріву майбутніх гаджетів. Кожен з нас стикався з тим, що ноутбук гальмує і відмовляється перемикатися між вкладками. І це геть не тому, що ви одночасно запустили на ньому монтаж відео, cyberpunk 2077 і ще працюєте в кількох браузерах. Просто він перегрівся. Девайси починають гальмувати, тому що не можуть достатньо швидко відводити тепло від процесора та інших компонентів. Це призводить до троттлінгу або зменшення тактової частоти при високих температурах, щоб запобігти перегріву та пошкодженню начинки комп'ютера. Але нове відкриття, зроблене Школою інженерії та прикладних наук Університету Вірджинії, може залишити цю проблему в минулому. Завдяки кристалам. Коли електронні компоненти, такі як процесор у вашому ноутбуці, працюють на повну потужність,